Обирав молоко.
Так, а я хочу молока. Це молоко?
Куштував вершкове масло від господинь з Голубичів Ріпкинського району.
Супер, давайте, все, мені вже хорошо.
Та вдома смакуватиме фірмовим грузинським соусом.
Соус.
Кислый будет.
Да, супер, да, ідеально.
Євген Клопотенко завітав на Чернігівщину, аби зібрати та дослідити рецепти нашого регіону. Розпочав гастрономічну експедицію з Ніжинського району, де ласував квашеними огірками.
Я був на Крюківщині, там смажили квашені огірки, робили страву там з кисляком і молоком. Ми були в Пліській громаді, громада просто прекрасна. Там головна леді громади, вона просто організовує там все, там прям якась, прям така, мені здається, що це громаду треба показувати всій Україні, як треба організовувати все. І там було величезне таке прийняття. Ми, мабуть, 2 години чи 3 я не міг звідти виїхати, бо я пізнавав там страви.
Під враженням від смачної Чернігівщини шеф-кухар дістався й обласного центру. Завітав до ресторану, де поснідав у чернігівського бренд-шефа В'ячеслава Попкова. В свою чергу В'ячеслав повів ресторатора на центральний ринок, аби той поласував місцевою продукцією. Людмила Васильівна торгує молочкою близько 30 років. Має свій унікальний рецепт вершкового масла, який і вподобав шеф.
У меня с топленой сметаны, ставлю в печь сметану, она топлится, а потом беру банку и взбиваю, и делаю масло, смываю хорошенько и вот вожу сметану, взбиваю.
Так. Серйозно?
Серьезно.
Ну це, мабуть, десь годину.
Мойки у вас немає, б'єте вручну?
Вручную, вручную.
На, у мене. Давайте. Так, супер, давайте, все, мені вже хорошо.
Вкладаємо масло й молоко до важкуватої торби, в яку вмістилася купа чернігівської гастрономії. Тож фото на згадку з Людмилою Васильівною і переходимо до грузинських сирів та соусів. Пані Тамару знає багато відвідувачів центрального ринку.
Так, давайте мені соус.
Кислый будет.
Да, супер, да, ідеально.
100 гривен.
100 гривень. Тримайте. Оп.
Дякую.
Дякую вам дуже.
Я готовлю, пока я себя помню. Это наша национальная. Кислый на мясо, на картошке подходит хорошо. Немножко кисловато. Если кто любит грузинскую кухню, это очень вкусно.
Обов'язкове селфі чи не з кожним охочим мати фото з шефом. І все. Євгена з повною торбою в клітинку відпускають з ринку далі пізнавати гастрономічну Чернігівщину.
Далі ми їдемо ще на виноробню Віноман, далі ми їдемо ще в три місця. Це все треба сьогодні до 8 вечора встигнути зробити. Ну, я певен, що все вийде.